Зазвичай ми розповідаємо своїм клієнтам про те, що процес виготовлення такого пластику займає три-чотири місяці. Але в даному випадку клієнточка отримувала його трошки довше, тому що ми якраз потрапили на зміни, які відбувалися у словацькій міграційній службі. В той час були зламані якісь можливості реєструвати в чергу. Потім після Нового року мінялося законодавство. Тому у нас це обійшло більше ніж півроку, а можливо навіть вісім місяців. Але ми добили цю роботу до кінця, з чим її і вітаємо. Наразі після отримання словацького пластику потрібно пройти медичний огляд, зробити соціалку, здравотку і при бажанні, якщо хтось працює за межами Словаччини, то виготовити А один. А один виготовляється через два місяці після його отримання. Якщо вам цікавий процес роботи з нами по словацькому ве ен же, пишіть в директ, я запишу додаткове відео.